Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Слава Богу, мир цій хаті! Я пастушок небагатий, я з далекої дороги, на ваші тут зайшов пороги. Позвольте мені відпочити і новину сповістити. А новина незвичайна, то свята велика тайна. У Віфлеємі народився і з Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка гожа. Він прийшов в великій славі, над вертепом у заграві. Ясна зоря засвітила і новину всім звістила. Ой, у полі, полі, там ідня таєнка, там Ісусик народився, Божа я дитинка, там Ісусик народився, Божа я дитинка. Пастушки в печері, ягнятка стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісусові грати, чи позволиш, Божа мати, Ісусові Грати. Грали вони, грали, стали відходити, чи позволиш, Божа мати, Ісуса просити, чи позволиш, Божа мати, Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, рожевий цвіточку, даруй літа щасливі, кожну хатиночку, даруй літа щасливі, кожну хатиночку, кожну хатиночку по всій Україні, даруй літа щасливі, всій нашій родині, даруй літа щасливі, всій нашій родині.
Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Всіх людей ми тут вітаєм, щастя і радості бажаєм. Ви для нас, мов сонця світ, тож прийміть такий привіт. З Новим роком вас вітаєм, всім здоров'я вам бажаєм. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб мати нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Добре стало! З Новим роком! А. Добре стало! Слава Богу! Перш ніж ми підемо в дорогу, хочемо щастя бажати і усіх обдарувати. Я вам дарую сім'я лянеє, здорове, чисте, немов золотеє. Нехай з того сім'я льон виростає, хай рушничок з нього ткач ткає, хай ваші діти у вашій родині були щасливі і веселі.
Я вам дарую зеренця жита, хай вродить нива дощем полита, хай хліба вам ніколи не бракує, хай достаток у вас завжди гостює.
Я вам дарую зерно ячменю, з нього пожнете повнісіньку жменю, а з жмені дасть Бог того діждати, повні комори будете мати.
Я вам дарую зерна пшениці, щоб ви діждались з нього сториці. Пшеничне зерно, прикраса поля, хай виросте з нього вам гарна я доля.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать. Меду пива купувать, щедрівнички частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівнички частувать.
Прощавайте, друзі, нам в дорогу час, а як будемо здорові, завітаєм ще до вас.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся все.
Ну що ж, ми теж бажаємо вам здоров'я, солодкий подарунок від міського голови і щира дяка всім працівникам Рівненської е, гуманітарної гімназії, які щойно радували вас своїми колядками, щедрівками.